Так, це без батарейки зараз. Вага. Вага без батарейки триста вісімдесят сім крапка сорок два. Значить, сам наочник важить дев'ять сорок три. Це наочник без металевого кільця фіксатора всередині, а це з металевим кільцем. Його зігнути не можна, не вийде. вісім і дев'ять важить, а цей дев'ять і вісім. Ось так далі. Прилад сам з кришкою триста сімдесят сім. І тепер ще без кришки цієї триста сімдесят один грам. Ось так. І розміри зніму приладу. Ось так. Значить, довжина з кришкою ось так. п'ятдесят два п'ятдесят сім. Без кришки, і, до речі, закрутимо на максимум. І тут, і тут мінімальна його довжина сорок дев'ять дев'яносто три, ну, п'ять сантиметрів. Ширина з кріпленнями. Так, секунду. Перемкну. Ось в міліметрах. Так, ще раз. сто тридцять дев'ять, сто двадцять шість і сім. З кріпленням сімдесят сім. І отак товщину. Тут два кріплення по краям, п'ятдесят п'ять і шість. Тут кріплення і тут. Їх можна ще зняти. Вони десь по два-три міліметри. Так. Кришка сама.
Так, лінза двадцять один сімдесят шість. Тут отвір вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Це отвори самі. Ну, лінза так само видима, так як і отвір. Так, показав наочник стандартний, а цей з кріпленням, до речі. Давайте їх порівняю, ці наочники. Це звичайні гнучки без металевого кільця. От він такий. тридцять сім шістдесят два. А цей з металевим кінцем. Цей менший діаметр. Так, реально менший. Тут тридцять п'ять тридцять три. А всередині там ще менший діаметр тридцять два і шість. Зовнішній сорок один п'ятдесят три. От довжина. Ось який йде тут всередині. Цей з, от, з металевим кільцем чи пружиною. Ось такий скосений. А це без. Це можна зігнути. Ось так гума чи силікон. Ось. Це може спадати, якщо рукою зачепити необережно. А це не спадає. Це потрібно тяжко його відщолкнути, воно не згинається. Отак.